Безбожна п'ятирічка, коли не лише слова молитви, але й саме ім'я Бога мали забути по всій території ес ер ес ер. Спілка войовничих безбожників, гасло «Долой мракобесіє» і суцільний маразм, коли червоноармійці на присуд трибуналу символічно розстріляли Бога із гвинтівок. Конюшні у церквах, кінотеатри та склади у соборах, але Ленін і Сталін у головах. Друзі, вітаю! Сьогодні маємо надзвичайно цікавий випуск. Ми говоримо про взаємини більшовиків і релігії. Як спершу вони нещадно громили церкви та святині, відправляли священнослужителів на заслання у вічну мерзлоту, а згодом хитрющий Сталін, головний кремлівський чорт, власноруч віддав наказ створити нову церковну організацію – Російську православну церкву Московського патріархату, яка перетворилася на слухняну агентуру ен ка ве де. Настільки слухняну, що більшовиків навіть почали малювати на іконах. І зрештою, як ця штучна російська церква у результаті почала вбивати нашу українську. Це ще один випуск про психологію ворога, про його цинізм, жорстокість та брехливість. Не перемикайтеся, бо буде цікаво. Жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. У результаті збройного перевороту владу в Російській імперії захоплюють більшовики. Вони одразу ж розпочинають боротьбу з буржуазними пережитками та релігійними забобонами царського режиму. У цей перелік потрапляє і Російська православна церква, яка впродовж багатьох століть мала статус державної інституції. Ще того року у неї відбирають землі та будівлі, які переходять у власність держави. Не одразу, бо більшість людей були віруючими і більшовики природно боялися народного спротиву, але поступово, промацуючи ґрунт, вони розпочинають антирелігійну пропаганду. Її очолює один з найближчих соратників Леніна, нарком освіти Анатолій Луначарський. Ось на цій світлині вони разом на одній із набережних Москви обходять шеренгу почесної варти. Луначарський був справді освіченою та начитаною людиною, тривалий час мешкав у Парижі та інших європейських містах. Окрім праць Маркса та Енгельса, вивчав роботи філософів, знав історію релігії, захоплювався мистецтвом та літературою, володів кількома мовами. Запам'ятався як неперевершений оратор, який не боявся вступати у публічні дискусії зі священниками та богословами, часто розбивав опонентів, уміло вплітаючи у християнські тексти більшовицьку ідеологію. Зокрема, це саме він розповідав, що Ісус буцімто планував спуститися на хмарах на чолі значних загонів своєрідної революційної Червоної армії з янголів, яка мала допомогти відбутися на землі перевороту. Це цитата з його праці, і так, це не вигадки, таке справді було.
І от у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у своїй атеїстичній пропаганді Луначарський доходить до вершини маразму. Він вирішує організувати народний трибунал над Богом. Його звинувачують у злочинах над людством. Я розумію, що це смішно, але тоді усе проходило максимально серйозно із дотриманням усіх необхідних процесів. У залі були судді, прокурори, свідки, а обвинувачуваному надали адвокатів. На лаві підсудних лежала Біблія, а потерпілим був російський народ, який уособлював увесь людський рід. Звісно, що подивитися на це дійство прийшло дуже багато глядачів. Отже, судове засідання тривало близько п'яти годин. Зрештою, радянський трибунал виніс вирок, який зачитав сам Луначарський. Бог засуджується до смерті і має бути розстріляний наступного ранку. До того часу його адвокати не мають права подавати апеляції або просити будь-якої відстрочки. На світанку наступного дня розстрільна команда виконала вирок, вистрілила кілька разів у небо над Москвою. Загадкова російська душа, ну що тут скажеш. Свідченням цього посміховиська був німецький журналіст, який написав: «Російський народ не пробачить цієї наруги над своїми священними почуттями. Настане момент, коли він повстане, як вогняний стовп у Біблії, і сильною рукою дасть ляпас червоній мавпі, від якої здригнеться увесь світ». Він помилився, бо, як ми знаємо, ні на який ляпас російський народ так і не спромігся. І згодом оця червона мавпа знищила мільйони людей. А зараз ця червона більшовицька зараза хоче прийти і знищити нас. І щоб цього не було, я дуже прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Їм дуже і дуже потрібні еф пі ві-дрони, які палять техніку та й самих орків. І наша ціль – зібрати один мільйон триста тисяч гривень, яких вистачить на п'ятдесят маленьких, але таких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів не буває, нас багато, тож навіть двадцять чи сорок гривень – це значна пожертва. Вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Звісно, що цей трибунал і розстріл Бога був символічним, ніщо інше, як хороший піар-хід, складова більшовицької пропаганди. У ті часи це був не єдиний такий процес. Показові народні трибунали у містах і сільських клубах влаштовували включно до другої половини двадцятих років. Далі уже не до сміху. Більшовики протягують свої брудні руки і до мощей святих. Їх відкривають, описують і виставляють під скляні вітрини як експонати музеїв атеїзму. Усе це під традиційний регіт та знущання. Ось більшовики відкрили скриню з мощами свого ж святого Олександра Невського і переможно стали до світлини.
Хвиля руйнування рак, спеціальних ємкостей із мощами стартує у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, але систематичного характеру набуває у двадцятому. Тоді виходить постанова про ліквідацію мощей у всеросійському масштабі. Документ чітко формулює основну ціль – повністю ліквідувати варварський пережиток старовини, яким є культ мертвих тіл. Іншими словами, йшлося про знищення традиції вшанування останків святих серед православного населення Радянської Росії. З тих пір збереглося чимало світлин, оскільки кожен такий випадок супроводжувався неодмінною фотозйомкою. Усе це потрапляло на сторінки преси, щоб в такий спосіб промити мозок мешканцям Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках через неврожай, військову розруху та жорстку політику воєнного комунізму почався масштабний голод. Під приводом допомоги потребуючим більшовики запускають кампанію вилучення церковних цінностей. Виносять усе – старовинні ікони, позолочені чаші та хрести, розбивають на метал унікальні дзвони. Паралельно пропаганда звинувачує священників у тому, що вони намагалися приховати усе цінне, на що можна було купити хліба. Але навіть це ще не початок справжньої історії. Справжня історія розпочинається на початку тридцятих, коли владу у свої руки остаточно прибирає Йосип Сталін. І далі ви зрозумієте, чому я так детально розповідаю про усі ці репресії, які були організовані проти церкви. Бо це історія про те, як одного разу вовк одягнув овечу шкуру. Отже, п'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в ес ер ес ер оголошують безбожну п'ятирічку. За неї до травня тридцять сьомого року ім'я Бога в країні Совєтів мають забути. Ініціатором такої п'ятирічки виступає організація «Спілка войовничих безбожників» чи безвірників, яку очолює Ємельян Ярославський, справжнє ім'я Міней Ізраїлевич Губельман. Цей персонаж нібито приймає рішення сам, але насправді діє за чіткими вказівками згори. І ось за планами атеїстів впродовж найближчих п'яти років в Україні мають закритися усі церкви, молитовні будинки, мечеті та синагоги. Уся країна, а насамперед молодь, мають бути охоплені тотальною антирелігійною пропагандою. Наприкінці, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому роках у Радянському Союзі не повинно залишитися жодного священнослужителя. Зараз я хочу порекомендувати вам цікаву у контексті нашої розповіді книгу. Вона називається «Кінець перевернутому мисленню». Її автор – запеклий супротивник матеріалізму і чудовий оповідач. Він наводить переконливі докази на користь того, що основою реальності є свідомість, а не матерія.
Замовляйте, читайте за промокодом документ десять на сайті видавництва «Фабула». На вас чекає десять відсотків знижки. Отже, за втілення своїх планів войовничі безбожники беруться справжнім ентузіазмом. Священники відправляють до таборів та розстрілюють, церкви закривають та руйнують, у приміщеннях храмів влаштовують зерносховища, клуби чи відкривають магазини. Вулицями міст ходять процесії з опудалами священників та атеїстичними гаслами. Якщо вам цікаво, як усе виглядало, то раджу подивитися документальний фільм Дзиги Вертова «Ентузіазм. Симфонія Донбасу». Він створений якраз у тридцять першому році, і кінорежисер зафіксував увесь цей маразм, коли більшовики спилюють хрести і трощать ікони, як церковне майно ніби непотріб вантажать на підводи і вивозять геть на смітники. Мабуть, колись про епоху богоборства ми зробимо окремий випуск, бо сьогодні маємо іншу тему і, відповідно, обмеження по часу. Я скажу лише, що апогеєм усього цього стало безжальне руйнування культових сакральних споруд. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році більшовики підривають храм Христа Спасителя у Москві, і цей процес перекидається на інші міста союзних республік. Ось підірвана більшовиками церква у Нижньому Новгороді, а це руїни Михайлівського Золотоверхого монастиря, який підірвали вже у Києві. Для цього чекісти використали дві з половиною тисячі зарядів амоналу. Мистецтвознавця Миколу Макаренка, який виступав проти знищення пам'ятки і писав листи Сталіну, спершу арештували, а потім розстріляли. Загалом тоді у Києві знищили близько тридцяти храмів. І детальніше про це ви можете подивитися у блозі Юліана Чаплінського «Як Сталін Київ будував». Там, зокрема, є доволі цікава інформація, що готували совєти на місці зруйнованого Михайлівського собору. Наслідки безбожної п'ятирічки були вражаючими. Лише у православній церкві закрили сімдесят єпархій та дев'яносто п'ять відсотків церков, заарештували сорок архієреїв. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого розстріляли сімдесятитрьохрічного митрополита Української автокефальної православної церкви Василя Липківського. Вирок виконала трійка чекістів при Київському управлінні ен ка ве де. І ось тут прийшов час найголовнішого. Отже, при владі Сталін церкви спалені чи перетворені на склади, ікони потрощені, священники розстріляні чи відбувають покарання у таборах. Усе це вкупі дає уявлення, як ставився до релігії кремлівський сатрап. Але восени тисяча дев'ятсот сорок третього року він раптово змінює свою політику і вирішує створити нову церковну організацію – Московський патріархат Російської православної церкви. Усе під пильним контролем ен ка ве де.
Цим займається безпосередньо Берія та полковник держбезпеки Карпов. У ніч з третього на четверте вересня у Кремль привозять трьох митрополитів – митрополита Московського Сергія, митрополита Ленінградського Алексія та митрополита Київського і Галицького Миколая. Це були люди, які, незважаючи на репресії, залишалися безумовно відданими радянській владі. Скажімо, сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року у двадцятип'ятиріччя жовтневого більшовицького перевороту, ніби насміхаючись над пам'яттю тисяч закатованих, Сергій Московський відправив Сталіну телеграму із такими словами: «Сердечно і молитовно вітаю в вашій особі богообраного вождя наших військових і культурних сил, що веде нас до перемоги над варварським нашестям». І от уночі Сталін звозить їх до себе в Кремль і дає вказівку відновити діяльність Російської православної церкви. Ті говорять, що для обрання патріарха необхідно скликати архієрейський собор. Сталін запитує, скільки часу для цього потрібно. Коли чує, що місяць, то посміхається і жорстко відповідає: місяць – це багато, організовуйте собор більшовицькими темпами. Органи держбезпеки миттю відшуковують по таборах і тюрмах ще живих ієрархів і звозять їх до Москви. Так за три дні справді проводять собор, де патріархом московським обирають Сергія. Звісно, що він не мав жодної канонічної легітимності, бо на ньому не було представлено і сімдесят відсотків ієрархії Російської церкви, але на це ніхто не звертав уваги. Російська православна церква Московського патріархату відновлюється під протекторатом всесильного ен ка ве де, а її хрещеним батьком стає Сталін. Звісно, що духовенство одразу починає співати осанну радянській владі і цьому самому Сталіну. Як це відбувалося, ми розповімо в деталях трішки пізніше. А зараз кілька слів про те, чому верхівка Кремля після стількох гонінь і руйнувань вирішила відновити церкву. Отже, причин такого різкого повороту на відновлення церкви було кілька. Насамперед, тривала війна. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Гітлер напав на ес ер ес ер, і щоб залучити на свій бік місцеве населення, німці сприяли відродженню там церковного життя. Мовляв, дивіться, ми інші, ніж комуністи, ми шануємо Бога, а не є безвірниками. Тож, побоюючись втратити підтримку народу, Сталін також вирішує скористатися німецьким трюком і апелювати до національно-патріотичних і релігійних почуттів підданих. По-друге, це був такий собі пропагандистський жест для отримання західної підтримки, зокрема С Ш А. Комуністичний вождь прекрасно розумів, що без відкриття Другого фронту війська Гітлера йому не здолати, навіть незважаючи на колосальні людські жертви. І про те, як Америка допомагала Радянському Союзу, ми розповідаємо у своєму блогу «Нахлібники Держдепу», тож заходьте і дивіться.
Але існувала іще одна причина для загравання Кремля з православ'ям – це Україна, де активно відроджувалася і діяла не лише українська автокефальна, але й українська греко-католицька церква. На жовтень тисяча дев'ятсот сорок третього року на окупованій території тут діяло шість з половиною тисяч християнських храмів, тобто територія окупована загарбниками, а релігійне життя триває. Поруч територія вільна від німців, але церкви закриті, а священники у засланні. У Москві розуміли, що стрімкий розвиток українських національних церков нічого доброго не принесе, оскільки вони виходили з-під контролю імперії. З метою їхнього знищення і було штучно відновлено Російську православну церкву. Ми пізніше розкажемо, як усе це відбувалося, але зараз наше традиційне оголошення. Якщо вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, поставте лайк чи залиште коментар. Якщо маєте бажання підтримати нашу команду, то можете зробити це через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Також хочу подякувати людям, які уже зробили донат, їх щоразу стає більше. Тож долучайтеся до цього шляхетного товариства і ви. Вся інформація в описі до відео. Отже, батько Сталін стає не лише батьком Великого Радянського Союзу, але і негласним батьком церкви, так що його навіть починають малювати на іконах. Перед тим в ес ер ес ер активно поширюють легенди, буцімто він навіть приїжджав до стариці Матрони і довго про щось розмовляв з нею. Звичайно, що усе це брехня і видумки пропагандистів, але росіяни люди прості та невибагливі, їм і зараз Путін пісяє на голови, а вони думають, що то роса Божа. А у тридцяті сорокові, коли не було доступу до іншої інформації, ніж державні газети та радіо, такі чутки сприймали на ура. І поки зі Сталіна ліплять святого, церква потрапляє під тотальний державний контроль. Її діяльність координує Міністерська рада у справах релігійних культів. До того ж, усе контролювали спецслужби. Так усіх претендентів на високі церковні посади узгоджували виключно з ка ге бе. Після розсекречення архівів стало відомо, що радянські спецслужби не лише контролювали, але й вербували агентів з-поміж керівників і ієрархів ер пе це. Сьогоднішня Росія, до речі, не є винятком. Нинішній глава Російської православної церкви, патріарх Кирил, також колишній агент ка ге бе. Швейцарські журналісти з'ясували, що в тисяча дев'ятсот сімдесятому році під псевдонімом Михайлов він збирав інформацію про членів Всесвітньої ради церков у Женеві та намагався налаштувати їх проти С Ш А і НАТО. Отже, з часів Другої світової війни Московський патріархат не переставав прославляти Сталіна найганебнішим чином, ставши по-справжньому совєтською церквою, державною церквою більшовицького режиму. Церковний культ Сталіна, ймовірно, найбільшого гонителя в історії церкви, досяг ідолопоклонницьких масштабів. Сталін був защитником церкви, новим Константином, генієм генієм тощо.
Номери журнала Московської патріархії, офіційного друкованого органу М П, були наповнені пишними вихваляннями даного Богом верховного лідера. Попри усе це, Сталін ніколи не зраджував своєму ворожому ставленню до церкви. Скажімо, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він писав Суслову: «Не забувайте про атеїстичну пропаганду у народі», і кровопролиття в таборах тривало. Разом із культом Сталіна прийшло захоплене прийняття комуністичної ідеології. Так одразу після війни церковний офіціоз висловився щодо виборів до Верховної Ради С Р С Р. В этот день во всех соборах, церквях и монастырях нашей страны будет принесена бескровная жертва, начало которой положил тот, кто принес в мир идеи любви, справедливости и равенства. Глубоко тронутые служители церкви выйдут на амвоны и благословят своих детей поспешить из церквей к урнам для голосования. Они благословят их отдать свои голоса за кандидатов блока коммунистов. Они сами отдадут свои голоса. Идеал такого человека – Сталин.
Смиренные иноки, собравшись на общее собрание, слушали свои и чужие доклады и голосовали за советскую власть единогласно, единогласно.
Ну тут справді все зрозуміло. Але я обіцяв розказати вам, як створена Сталіним Російська православна церква Московського патріархату поглинала українські національні церкви. І тут є дуже одна показова історія, як у тисяча дев'ятсот сорок шостому році на Львівському псевдособорі Кремль ліквідував Українську греко-католицьку церкву. Рік перед тим, у березні сорок п'ятого, Йосип Сталін особисто затвердив інструкцію під номером п'ятдесят вісім про заходи щодо приєднання греко-католицьких парафій в С Р С Р до Російської православної церкви, використання старокатолицької церкви для створення опозиції Ватикану у західних республіках С Р С Р, зміцнення впливу Російської православної церкви за кордоном. Отже, коли радянська влада вдруге прийшла в Галичину, то одразу почала проти У Ге Ка Це пропагандистську кампанію. Церква отримала тавро зрадницької і профашистської, такою, що є резидентурою Ватикану. Спершу чекісти під дулами пістолетів зганяли людей на збори, залякували священників і змушували підписатися під заявою про перехід у православ'я. Але дуже швидко від цієї ідеї навертати в православ'я окремими громадами відмовилися, тому що це обурювало людей. Тож за прямою вказівкою Сталіна у Львові в соборі Святого Юра вирішили провести псевдособор, на якому не було жодного єпископа У Ге Ка Це. У той час вони були заарештовані. На дійство делегатів зігнали силою, а керували парадом працівники ен ка ве де. Є цифри: з двохсот шістнадцяти представників від духовенства сто сорок два були завербовані радянськими спецслужбами. Тобто це була така типова для Росії гібридна спецоперація.
Закінчилась Друга світова війна. Нас визволив славний Радянський Союз від німецько-фашистської неволі, яка нам загрожувала повною загибеллю. Радянський Союз своїми преславними побідами об'єднав усі українські землі в одну українську державу, яка була мрією віків. Коли національне визволення українського народу від вікового поневолення стало довершеним фактом, то воно мусило потягнути за собою і церковно-релігійне воз'єднання українського народу, а саме ліквідацію Берестейської унії, розрив з Ватиканом і воз'єднання з Руською православною церквою.
Так У Ге Ка Це насильно приєднали до Російської православної церкви, що дало старт репресіям. Тисячі священників та вірних відіслали на заслання і кинули у тюрми. У Ге Ка Це на багато років пішла у підпілля. А отця Гавриїла Костельника, який був одним з організаторів псевдособору, невдовзі після того застрелили на одній із львівських вулиць. Друзі, з вами був канал «Зе Документаліст». Бережіть себе, зустрінемось.